Всім привіт! Сьогодні мова піде про ось ці чарівні квіточки. Пафіопедилуми або ж венерині черевички. З'явилось у мене кілька фласочок, тому хочу разом з вами їх пересадити, розсадити, верніше. Я вже показувала вам свої фаленопсиси, які я розсаджувала з фласочок, як вони підростали, як я за ними доглядала. А ось настала черга саме таких. Схотілося і з ними побавитися. Зараз я вам показую звичайні куплені пафіопедилуми та Пінокіо, але квітування вже домашнє, навіть ось у цього жовтенького виріс новий домашній квітоносик. Було три квіточки. Ну, можна сказати, вчора ось ця квіточка вже відпала. Було три. Вони зазвичай квітують однією, ну, рідше двома. А ось так як тут два квітоносика, то можна сказати букетиком красені. Відразу розкажу, що з фласочками отримала два нових черевички. Це ось такий Делросі. Фото вставлю. Красивий великий черевичок рожевого кольору. І ще взяла одного генріатума. Генріатум, звичайно, як для дорослої рослинки, в розмірі квітування, мені здається, не дотягує. У мене вже був один генеріатум, якого я замовила в минулому році, проте минулорічний, мені здається, саме і був фласочний, дуже дрібнесенький, малесенький. Але, як бачите, він у мене росте, ну і ще ось там з'явилось у нього дитинчатко. Буде кущик, <laughs> поки зацвіте. Ой. Ну і хочу ще показати домашнього свого. Це я пересаджувала один із пафіків і відвалився росточок, щоб його не викидати, він був без корінців. Он так обмотала мохом, з боків трошки кори. Ну і бачите, як чудово він пустив коріння. Заплів вниз. Ось. Треба буде вже, можливо, більше його перекинути. Так. Ну, а мова піде сьогодні про Деленаті. Деленаті ось такий красень з красивим Барвистим листям. Не лише квіточка його прикрашає, а й листочки. У мене він квітував, фото вставлю вам обов'язково. Ну, і як ви знаєте, черевички після квітування мають випустити дитинчатко, яке вже буде наступна його черга квітування. Ось там у мене малеча росте. Так що буду чекати. Корінці он такі мохнаті, товсті у нього. Так, і зараз покажу вам фласочку саме цього сорту. Ось така скляна баночка, бутилочка, пляшечка, як її вірніше назвати. І такі саджанці. Ну, порівнюючи з генріатумом, то вони є більші. Але, ну, рослинки порівняно з фаленопсисом ніжніші, вибагливіші, мені здається, і потребують більше часу на зростання. Зараз уже водичку я підготувала, відкрию, обережно почну витягати, тому що бовтати, перемішувати не можна. У них дуже ніжні корінці, щоб вони не повідпадали, не повідривалися, то краще старатися обережно витягувати один за одним, не шкодити. Витягнула з баночки частинками. Ось такі корінці, рослинки. Деякі мають нижні листочки жовті. Ми відкинемо, почистимо. Зараз в водичці це все промию і підсушу трішечки. Загалом, як на мене, то рослинки непогані, мають рости. Ось тут два таких з корінцями. Чудики, тут ще на стволику новий росте, тянеться. Помию і покажу, що далі будемо робити. Так, продовжуємо. Ось вже перемиті. Сушимо. <laughs> Рослинок дуже багато. Якщо рахувати навіть отих маленьких, то 28, можна сказати, три десятка.
Ось в першому ряді такі найкрупніші, деякі я навіть не розділяла, бачите, ну да, якраз от, бачите, дві такі зрощуються, дві, то можна сказати, що й 30, три десятка. Я їх не розділяла, хочу разом посадити. Можливо, потім, коли вони вже будуть адаптовані, підуть в ріст, якось можна їх буде відділити, щоб самостійно росли. Корінці є, корінці хороші, проте я відразу вам сказала, що витягувати з фласки їх потрібно дуже обережно. Якщо брати ось таку фласочку з фаленопсисами, то минулого разу я наливала туди воду, скалачувала отак і витягувала. Оте середовище, воно розбивалося на маленькі такі грудочки і добре діставалося. І з пафами цього робити не слід. Корінці дуже ніжні, тонкі, і вони відламуються, і рослинка залишається без корінчиків. Потім потрібно її заново ж відновлювати і ростити, нарощувати корінці. Лишилося посадити до моху. Мох використовую живий. Ось такий. У мене тут ось посаджені, покажу вам на прикладі фаленопсисів. Це Indigo Blue. Дуже гарна малеча була, з хорошою кореневою системою. Такі жучки, не один, не два корінеця, а ну, така розгалужена, гарна система коренева. Я думаю, вони швидко адаптуються, підуть в зріст. Вже показувала, що висадила там шильки ще лапа чи лупа. Потім висадила стюартіанку білу. Лишилося, здається, ще жовту. Маю висадити. Жовту ще не трогала. Фаленопсиси хороша якість прийшла фласочок. Всі такі, ну, порівняно з минулим роком, який я брала, то порівнюючи з тими, то ті зовсім були малечою. А ці такі непогані, хороші рослинки. Всі сидять, вушка витягнули, красуньки. Особливо мені сподобалось Pink Butterfly. Такої рослинки я ще не бачила, якщо чесно. Це тут лишилося декілька, забрала в іншу кімнату на полицю. Мене таке було склалося враження, що це не сіянці, а бруньки зрізані і вставлені в середовище. Тому що стовбурець дуже товстий, Корінці розгалужені, міцні і ніби таке, ну, досить доросле дитинча виходить, товсте. Кажу так, тому що ж маю з чим порівнювати, минулого разу зовсім було інше. Так, і хотіла ще вам показати, кого я посадила. Посадила я також сандеріану. І посадила ось такі черевички. Curly hair, такі кучеряві красені. Їх було багато в цьому фласочці. Побачимо, як вони будуть розвиватись, тому що з черевичками я поки що досвіду такого не маю. Але все приходить в перший раз, тому нічого. Я думаю, що справитись можна і спробувати можна. Головне бажання, час. Зараз іде літо, у мене трішки буде більше вільного часу. Не всі діти йдуть на канікули, хтось іще лишається зі мною, будемо працювати, але такої загруженості, як була, то, я думаю, буде вільніший графік. Ось для прикладу посадила одного красеня із цієї фласочки. Приблизно так будуть і наступні посаджені. Корінці закрила мохом, листочки доверху. Можна буде спостерігати через стіночки, ростуть корінці, розвиваються, як він себе почуває. Перший час це буде бокс, тепличка. Час від часу буду провітрювати, відкривати. Ну і поливати по краєчку стіночок горщика. Зараз решту досаджу і буду ставити їх уже на постійне місце. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!